Всім привіт! Сьогодні в мене рубрика «Що я їм за день». І так, сьогодні в мене на сніданок ось а, два варених яйця. Я зробила такий салатик. <clears throat> З... <clears throat> Блін, ще не виспалась, сорян. Зробила такий салатик з моркви, капусти молодої зеленої, кукурудзи, ну трошки цей приправила цим кетчупом. І ще я вирішила зробити собі таку каву три в одному, і плюс тут стік звичайної кави. І сюди я додала ось таку каву Якобс Мілка, тому що вчора була Пасха. Вчора була Пасха? Позавчора була Пасха, божечки мої. І я, да, трошки піднабрала, тому сьогодні буде день салатів і день схуднення. На другий сніданок у мене кава, знов така сама. Я захотіла ще яблучко і такий фітнес-батончик. Так, і нарешті обід у нас. Я сьогодні обідаю на своєму робочому місці. І це в нас салат. <clears throat> Це відбивні з курячої грудки з додаванням борошна і приправ, і овочів. Це овочевий салат. Тут капуста, морква, те, що осталось зі сніданку. І я додала ще перець червоний сюди, помідор, огірок і кунжут, і трошки приправила кетчупом і чорним перцем. Обожнюю скрізь додавати чорний перець. І так, я знов п'ю каву. Щось сьогодні я <clears throat> багато п'ю кави. Треба трошки зупинитись. Кава три в одному і з додаванням какао і молока. Тому що сама по собі вона мені не дуже подобається. Ось такий в мене сьогодні обід. Буду їсти. І на вечерю у мене сир кисломолочний з бананчиком і трошки варення з малиною. Треба мені білків добрати за сьогодні, але в солодкому я ще себе повністю не обмежую, тому що сьогодні перший день. Перший день мого, моєї дієти. І такий зелений чай. Ось у мене є такий набір чаю, мені подарували.
І я п'ю ось такий синенький, тисяча одна, а, ніч з Клеопатри. Ну, коротше, пофіг. Все, ну, на сьогодні все. Це мій раціон, щоб схуднути. Всіх люблю, всім пока.